Тема уроку: квадратні корені, арифметичний квадратний корінь. Розглянемо задачу. У нас є квадрат, площа якого відома, наприклад, сорок дев'ять квадратних одиниць. Позначимо сторону квадрата літерою х. Тоді формула площі квадрата S дорівнює х квадраті. Отже, якщо площа сорок дев'ять, то ми можемо скласти рівняння х квадрат дорівнює сорок дев'ять. Розв'яжемо це рівняння. Коренями цього рівняння будуть числа сім і мінус сім. сім в квадраті дорівнює сорок дев'ять і мінус сім в квадраті також дорівнює сорок дев'ять. Тобто ми ці корені підібрали. Числа, такі значення сім і мінус сім називаються квадратні корені із числа сорок дев'ять. Отже, квадратним коренем із числа а називається число, квадрат якого дорівнює а. Подивимось ще приклади. Так, квадратні корені із числа дев'ять дорівнюють три і мінус три, бо три в квадраті дорівнює дев'ять і мінус три в квадраті дорівнює дев'ять. Ще один приклад. двадцять п'ять число. Квадратні корені із числа двадцять п'ять, п'ять і мінус п'ять, бо п'ять в квадраті дорівнює двадцять п'ять і мінус п'ять в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Наступний приклад. Квадратний корінь із числа нуль дорівнює нуль, бо нуль в квадраті дорівнює нуль. Тут тільки один корінь. Квадратного кореня із числа мінус дев'ять не існує, бо немає такого числа, квадрат якого дорівнює мінус дев'ять. І так, ще раз, квадратним коренем із числа а буде таке число, якесь, квадрат якого дорівнює а. Якщо ми зараз повернемось до нашої задачі, щоб розв'язати цю задачу, ми склали рівняння, знайшли квадратні корені. Але нам потрібно було розв'язувати не рівняння, а задачу. І відповіді тоді повинні бути е, сторона квадрата сім сантиметрів і мінус сім сантиметрів. Але це не має сенсу мінус сім сантиметрів. Тому відповіді задачі буде тільки одне число сім. Тільки одне. Ось таке значення називають арифметичний квадратний корінь із числа сорок дев'ять. Тобто це число повинно бути невід'ємним, в нашій задачі додатнім, І квадрат цього числа дорівнює площі квадрата сорок дев'ять. Арифметичним квадратним коренем із числа А називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює цьому числу А. Позначають арифметичний корінь із числа А ось таким символом. Читають арифметичний квадратний корінь із числа А. При цьому слово арифметичний часто опускають і читають просто квадратний корінь із числа А. Такий знак називається знак квадратного кореня, або ще називають радикалом. Тоді вираз, який стоїть під знаком радикала, називають підкореневий вираз. Підкореневий вираз повинен бути невід'ємним числом. Давайте ще раз пригадаємо, які числа називаються невід'ємні. Невід'ємні числа – це додатні всі і число нуль. Коли ми з вами е, розбирали квадратні корені, то додатні числа у нас були три, п'ять і число нуль. Дію знаходження арифметичного квадратного кореня називають добування квадратного кореня. Давайте подивимось на приклад. Арифметичний квадратний корінь із числа шістнадцять, або ми можемо просто сказати квадратний корінь із числа шістнадцять дорівнює чотири, бо число чотири невід'ємне, тобто більше або дорівнює нулю. Так позначаються всі невід'ємні числа. І чотири в квадраті дорівнює шістнадцяти. Корінь із нуля дорівнює нуль, бо число нуль невід'ємне, тобто нуль дорівнює нулю. Це правильна нерівність. І нуль в квадраті дорівнює нуль. Квадратний корінь із числа один дорівнює один, бо один невід'ємне число більше нуля, і один в квадраті дорівнює один. Квадратний корінь із числа вісімдесят один дорівнює дев'ять, бо дев'ять невід'ємне число і дев'ять в квадраті дорівнює вісімдесят один. Тобто ми бачимо, що дія добування квадратного кореня і піднесення до квадрату – це обернені дії, так як додавання і віднімання, множення і ділення. І взагалі, корінь квадратний із числа а дорівнює b, тоді і тільки тоді, якщо число b буде невід'ємне і b в квадраті дорівнює а.
І тут у нас є ще дві формули. Тоді квадратний корінь із числа а буде завжди число невід'ємне, більше або дорівнює нулю. І якщо ми квадратний корінь із числа а піднесемо до квадрату, ми отримаємо це число. Давайте подивимося це на прикладах. Квадратний корінь із числа чотири невід'ємне. Якщо ми порахуємо квадратний корінь із чотирьох, це дорівнює два. два невід'ємне число. І квадратний корінь із чотирьох в квадраті дорівнює чотири. Порахуємо. Квадратний корінь із чотирьох дорівнює два, два в квадраті дорівнює чотири. Ще один приклад. Квадратний корінь із тридцяти шести невід'ємний. І квадратний корінь із тридцяти шести в квадраті дорівнює тридцять шість. Ще раз перевіримо. Квадратний корінь із тридцяти шести дорівнює шість, шість в квадраті дорівнює тридцять шість. Надалі ми перевіряти не будемо. Ми вже бачимо, що у нас є робоча формула, яку будемо просто використовувати. Переходимо до розв'язання задач. Номер триста сімдесят дев'ять. Завдання. Знайдіть значення арифметичного квадратного кореня. Кожний приклад будемо записувати з перевіркою. Квадратний корінь із числа сто дорівнює десять, бо десять в квадраті дорівнює сто. Ну і ми бачимо, що десять число додатнє. П'ятий. Квадратний корінь із числа нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нуль цілих п'ять десятих, тобто ми підбираємо число, бо нуль цілих п'ять десятих в квадраті дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Дев'ятий. Квадратний корінь із числа чотириста дорівнює двадцять, бо двадцять в квадраті дорівнює чотириста. Дванадцятий. Квадратний корінь із числа одна шістдесят четверта дорівнює одній восьмій, бо одна восьма в квадраті дорівнює одна шістдесят четверта. одна восьма помножити на одну восьму, одна шістдесят четверта. Трошки складніше чотирнадцятий приклад. Квадратний корінь із числа три цілих шість двадцять п'ятих ми не можемо зараз підібрати таке число, квадрат якого дорівнює три цілих шість двадцять п'ятих. Спочатку нам треба перевести це мішане число в неправильний дріб. Давайте пригадаємо, як це робити. Цілу частину три множимо на знаменник двадцять п'ять, додаємо чисельник шість, отримаємо число вісімдесят один. Знаменник двадцять п'ять переписуємо. Квадратний корінь із цього числа дорівнює квадратному кореню із числа вісімдесят одна двадцять п'ята. І ось тепер ми можемо вже підібрати таке число. Це потрібне число дев'ять, дев'ять в квадраті вісімдесят один, п'ять в квадраті двадцять п'ять, дорівнює дев'ять п'ятих. Бо дев'ять п'ятих в квадраті дорівнює вісімдесят одна двадцять п'ята.
І останній приклад з цього номеру. Квадратний корінь із числа нуль цілих чотири десятитисячних дорівнює нуль цілих дві сотих, бо нуль цілих дві сотих у другій степені дорівнює нуль цілих чотири десятитисячних. Якщо б ми нуль цілих дві сотих множили би само на себе, то ми побачили, що нам треба відділити з кінця чотири знаки. один, два, три, чотири. Номер триста вісімдесят три. Завдання. Користуючись таблицею квадратів натуральних чисел, розміщеною на форзаці, знайдіть. Квадратний корінь із числа чотириста вісімдесят чотири дорівнює двадцять два, бо двадцять два в квадраті дорівнює чотириста вісімдесят чотири. Ми знаходимо це число у таблиці, яка є у вас у підручнику на форзаці. чотириста вісімдесят чотири. Дивимось. Два десятки, дві одиниці. Отримуємо число двадцять два. П'ятий приклад. Квадратний корінь із числа п'ять цілих сімдесят шість сотих дорівнює дві цілих чотири десятих, бо дві цілих чотири десятих в квадраті дорівнює п'ять цілих сімдесят шість сотих. У вас на форзаці в таблиці є число п'ятсот сімдесят шість, яке дорівнює двадцять чотири в квадраті. Так як у нас насправді число п'ять цілих сімдесят шість сотих, то ми отримаємо не двадцять чотири, а дві цілих чотири десятих. Якщо дві цілих чотири десятих ми помножимо само на себе, то у нас треба відділити з кінця два знаки. І ось ми отримаємо число. Восьме. Квадратний корінь із числа триста вісімдесят чотири тисячі чотириста дорівнює шістсот двадцять, бо шістсот двадцять в квадраті дорівнює триста вісімдесят чотири тисячі чотириста. У вас у підручнику на форзаці є число три тисячі вісімсот сорок чотири, а не це, яке дорівнює шістдесят два в квадраті. Отже, щоб отримати це число, нам треба а, приписати нуль. Якщо ми помножимо шістсот двадцять само на себе, ми і отримаємо дане число. Наступний номер триста вісімдесят сім. Завдання. Знайдіть значення виразу. Дивимось на другий приклад. Нам треба знайти значення ось цього виразу. І тут ми використовуємо формулу, яку вже раніше бачили.
Тому ми зразу можемо записати, що значення цього виразу дорівнює чотири цілих дві десятих. Тобто цьому підкореневому виразу. Третій. Так. Також ми бачимо, що ми можемо використати формулу, але у нас перед радикалом знак мінус. Тобто у нас число від'ємне тут. А ми пам'ятаємо, що якщо від'ємне число ми, ми підносимо до парного степеня, парні числа, які діляться на два, то ми отримаємо в результаті додатнє число. Отже, буде одинадцять. Четвертий приклад. Відрізняється від третього тим, що знак мінус стоїть вже не в дужках, а перед дужками. Тобто у квадрат ми підносимо квадратний корінь із десяти. Тому тут мінус треба переписати. І далі використовуємо формулу. П'ятий приклад. Нам треба число два корней із трьох. Так читається цей вираз. Піднести до другого степеня. Тут ми множимо число два на корінь із трьох. Тому кожний множник окремо підносимо до степеня два. два в другій і корінь із трьох в другій. два в другій – чотири. Корінь із трьох в другій – три за нашою формулою. І рахуємо. Сьомий приклад. Ось таке число треба піднести до парного степеня. Ми бачимо мінус в дужках, тобто число від'ємне. Підносимо до парного степеня, отримаємо додатнє число. І далі, щоб піднести цей дріб до степеня два, ми можемо окремо піднести чисельник до цього степеня, окремо знаменник. Корінь із трьох в квадраті, два в квадраті. Корінь із трьох в квадраті використовуємо формулу три, два в квадраті чотири. Отримали число три четвертих. Дев'ятий приклад, останній. Щоб піднести до парного степеня два, ми знову будемо окремо множник мінус нуль цілих три десятих підносити до степеня два, окремо множник корінь із двох. Ось. Мінус нуль цілих три десятих в квадраті число додатнє нуль цілих дев'ять сотих, корінь із двох в квадраті за формулою два. І рахуємо. Отримали відповідь.